Владислав заводить ремонтно-евакуаційну машину. До вересня броньовик служив росіянам в Ізюмі, поки внаслідок контрнаступу українські нацгвардійці його не захопили. Разом із водієм, каже Владислав.
Полонений розказав, що він їхав, він, так як він казав, їхав на Росію, і його на блокпосту зупинили. І він здався. Ну, тільки він їхав не в сторону Росії, а в сторону Харкова.
Переплутав чи не?
Переплутав сторони.
Машини замінили котки і трос. Полонений навчив Владислава керувати технікою за два дні. До того гвардієць їздив тільки на колісній вантажівці.
Я ніколи не мог навіть представити, що я буду на такій машині колись їздити.
Броньовиком евакуювали з полів і лісів щонайменше п'ятнадцять російських машин піхоти і танків. Цей Т вісімдесят гвардійці відібрали на кордоні Харківської і Донецької областей. Танк без двох котків через наїзд на міну, показує заступник начальника територіального управління Нацгвардії Юрій Тарасов.
Вони залишили, втекли, от, попутно вони самі підірвалися на своїх мінах, які замінували.
За три тижні машину відремонтують і вона служитиме українським військам, каже полковник.
Він повністю новий і в нього там, ну, порядка там п'ятсот моточасов тільки на рахун, на, на лічильнику мотогодин. Тобто це дуже мало і дуже, як би, ну, ефективний зразок.
За словами Тарасова, на початку повномасштабної війни гвардійці на Харківщині не мали гусеничної техніки, тільки колісну.
З рахуванням поставок від головного управління стосовно бронетанкової техніки, за допомогою такого безкоштовного ленд-ліза Російської Федерації, дана потужність збільшила не менше в два рази.
Для роботи на захопленій техніці у Нацгвардії нині навчають водіїв, навідників і командирів машин. Дмитро Гребіник, Суспільне новини, Харків.